Доброго дня, шановні односельці. Якраз ви є виновниками сьогоднішнього нашого свята, свята зустрічі поколінь. Сьогодні до нас радо завітали сільський голова Семашко Анжеліка Васильівна, директор товариства Ніка Мебель Івануна Ігор Володимирович, а також ви, самі головні наші гості. Звичайно, у цей неспокійний час такі зустрічі повинні надихати наших учнів на патріотизм, надихати наших учнів на працю. Тому що більшість із вас, які сидять сьогодні у цьому залі, це ветерани праці. Це ви своєю багаторічною працею примножували славу нашої України. Це завдяки вам процвітала наша Україна. А ми готуємо якраз підростаюче покоління, яке повинно гордитися вами.
Дорогі присутні, наша школа, яка одна із кращих в районі, яка виховує достойне покоління і відзначена не одними нагородами, сьогодні погодилася прийняти у себе самих шанованих людей, людей, які виховали не одне покоління. Ви виховали своїх дітей, онуків, правнуків, які пройшли через важкі часи розрухи, і знову, на жаль, вам прийшлося це переживати повторно. І ми запросили вас, щоб наша молодь бачила, що в такі важкі часи ви не скорилися, ви повні сил, у вас є такий ентузіазм, ви завжди готові на допомогу, на добрі поступки. Тому я бажаю вам всім здоров'я, родинного затишку і гарно провести час.
А зараз для вас співають наймолодші наші школярі. З піснею вони виступлять «Школярик».
Я крокую по стежині, бо школярик я віднині, і сміються в небі сині промінці. Я веселий і завзятий, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. А у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Сонечко мріями квітне, небо високе блакитне, золота калина, вийшла намисто вільна, щедро добром колоситься, золоті хвиля пшениця, це моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це рідні солов'ї, Україна моя, щастя кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно.
Ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах світлом волосся цвіла, я наче зоряну мрію, на рушники перешию, що для дітей України щастя земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя кожній родині, оберег святих, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Рідна мати і рідна Україна, два крила любові, два крила несуть українську душу через віки і не в'януть у вічному польоті, бо тримає їх на світі материнська любов. Мамо, тобі низенько вклонюся, мамо, за тебе Богу помолюся, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх.
Упродовж останніх років українці все частіше звертаються до свого коріння, до своєї історії. Безцінним є і Історичний досвід поколінь. Тому перейняти його естафету, засвоїти найкраще дуже важливо для молоді.
Пам'ять віри, пам'ять роду, пам'ять прапора і серця. Лиш по пам'яті в людині пізнає людину світ.
Годі сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо коло, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо коло, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі край засумувати, підіймемо тяг, хай калини білі вітри добре за нами. Заспіваймо нашу пісню, налємо повітря, буде наша доля з нами, бо ми українці. Заспіваймо нашу пісню, налємо повітря, буде наша доля з нами, бо ми українці. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене. Вулиця, село, де вона народилася, все це є частиною великої батьківщини, нашої славної України. Шануймо, любімо все те, що є наше, найдорожче та найрідніше. Так, Україна – це всі ми, учні, вчителі, це наша велика учнівська сім'я.
Серед степів село моє чудове, там на світанні запахи медові, тепло вітрів овіяні степи, а в цьому краї народились ми.
Моє село, яке ж воно красиве, воно одне таке на цілий світ, пшеничним колоском буяють рідні ниви, чарують веснами садів вишневий цвіт.
Знов зозулі чути голос в лісі, А тільки гніздечко сиве в лісі, а вівчар жене отару плаєм тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, бо до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всі вечір вівці біля пруду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, бо до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, бо до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Не знала я, свою дитину віддам вітчизну захищати, незгоди і ворогів долати. Можливо, на мені гріхи. Священний Господи, Прости. І рветься моє серце, б'ється, розлука матері з сином важко дається. Прошу, захисти мою рідну кровинку, чекатиму я повернення щохвилинки.
Коханий мій, я обіцяла ждати, надії віри не втрачати, на радісні щасливі дні лиш сподівайся. Коханий, в почуттях моїх не сумнівайся, ти гідно захищатимеш країну, а я чекатиму на тебе щохвилини.
Я маю надію, що тато вернеться, і лютому ворогу він не здається. Рідненький татусю, тобою горжуся, щовечора Богу за тебе молюся.
Мир, злагода,
добробут,
любов.
Повторювати будем слова знову й знов. В них поклик змучених, зранених душ. Щоб
В рідний дім Україну квітучу, найрідніше якої нема. Сходу ворог прийшов, як з руки, щоб зламати мирне життя. Підіймемося за держави і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу українській доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. На світі та один ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Щоб єдиною вільною силою моя Україна була, затули свою серце вічність, до зрадник не варий зла.
Підіймемося на держави, бо на нашому боці Господь, принесуть перемогу і славу український народ не порочний солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем. На світі та один ти герой України, серцем вірного сина і солдат України, своєї вітчизни син. Ми діти держави, де воля і мир. Не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на волі, свободи і щастя для нас.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мать насіяла війна. Вони шепочуть до тебе восени, засни, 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 засни. У матері є рідні діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як тільки сонце вийде на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг.
Пройдися полем мальови буйних лук, торкнуться твоїх рук. Жити як пісня, що в небі дзвенить, я маю сон для тебе буду жить. Якщо ж я маски не встигла принести, прости, прости. Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе до тями. Злива весняна, тепла злива, стікай сльозами по моєму склі. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі твої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. Ти не знаєш, навіть я жалію, життя моє це нове життя,
якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі свої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Ми хочемо, щоб діти завжди посміхались, у радості зростали та у мирі, і щоб дорослі ними піклувались, і щоб були усі здорові та щасливі.
Красивий, щедрий і рідний
І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна!
Зустрічі якраз поколінь у нас закінчилося. Я попрошу зараз сьогодні наших учнів, наших артистів піднятися до мене. Моренченко Ірина, Василишина Тетяна, Грач Юлія. Хто у нас іще? Дівчатка, які семикласниці, біжіть сюди. Так, я ж всіх ще не знаю. Катя, Даша і Каріна. Да. Ми дуже-дуже вдячні. А то маленькі вже наші учасники пішли, ми могли вам зробити дуже великий концерт, ще більший концерт, але ви знаєте, і у вас мало часу, да і ми було мало часу, нам сказали, що ми більш підготовились. Але ми раді, що ми сьогодні Зустрілися з вами, раді, що ви у нас є, що ви живете поряд з нами. Ця зустріч у нас не остання. Ми бажаємо весь колектив наш педагогічний, учні нашої школи, саме вам, трудівниці наші, трудівники, ми бажаємо вам міцного здоров'я, ми бажаємо вам сімейного затишку, Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, з новорічними всіма святами. Будьте здорові та щасливі. А Веснянська школа завжди пам'ятає про вас, завжди цінує вас. Всього самого найкращого. Зі святом вас ще раз. Дякуємо. А на пам'ять, ще не все, а на пам'ять учні нашої школи підготовили вам янголятка, де там є такі слова: нехай мир, злагода, мир вам, вашій родині, нашій славній Україні. Хай ці обереги будуть потрібні і захищають вас від всіх незгод, які трапляються у нас у житті. Здоров'я вам!
Хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас.